Скажи, будь ласка, ШІ ваш конкурент, ворог, коли він залишить креативників без роботи?
Я підписав багато ліцензій на різні програми, які використовують як стратегії, так і креативи. Ми зараз експериментуємо. Моя відповідь – не знаю. Можливо, нам залишається рік і він вб'є все. Можливо, це так само, як мета-всесвіт і блокчейн. Будемо дивитися.
Так, я готувався до іншої відповіді. В останніх 100 трендах, які вийшли, там був такий заголовок, там якась огида креативного бізнесу до ШІ. Ну, ти не такий, але ми підготували.
Можливо, тому що я інвестор більше зараз, ніж креативник, і в мене немає страху, що в мене хтось щось забере. Я готовий до змін, і я придумаю, чим зайнятися моїм колегам, з якими я працюю роками.
Слухай, ну якщо ми вже підготували конкурс, відрізниш ти чи ні, що зробив я за допомогою ШІ за 20 хвилин, чи те, що реально зробили дизайнери, і ми взяли там з Behave, да, то от, будь ласка, по номерам.
Ух ти, клас. Давай.
Тут у нас 1, 2, 3, 4 на екрані.
Слухай, дивись, я не буду гадати, бо це не має сенсу. Бо ж будь-яка з цих рішень може бути як зроблено ШІ, так і дизайном. У мене був кейс, коли я співбесідував дизайнерку, вона показала класне рішення, сказала, скільки вам за нього заплатили? Вона казала, чесно, я тоді хворіла, $28. Да, $28. Тому це може на 100% бути ШІ, може на 100% бути дизайн. Якщо я маю щось вигадати, хай буде перший і третій намалював ШІ, а другий і четвертий намалював дизайнер, хоча може бути і прямо навпаки.
Так, ти хоч один відгадав.
1 і 3. Якщо вам потрібна формальна відповідь, хай скаже, що 1 і 3 намалював ШІ, а 2 і 4 дизайнер.
Да. Добре. Так, ну ти половину вгадав, три намалював ШІ, да, а один це дизайнерська робота. Ну не я, я написав просто намалюй і все, він сам намалював. Ну от, ну, да.
Дивись, я хочу про це сказати.
А я собі придумав редакторський этот слоган.
Я хочу це сказати. Я хочу про це сказати. Для мене це була така дивне відкриття. Про це любить Гороховський говорити. Да? Там долар тому, хто придумав, 10 тому, хто зробив, 100 тому, хто продав. Да? Намалювати – це непросто, але це найпростіше.